Всім привіт! Ви на каналі Картини Бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні покажу вам свої невеликі просування у вишивці бісером. Вибачте, <laughs> що дуже давно не знімала відео. Була 2 неділі хвора, дуже гарно захворіла, і тому нічого не вишивалося, не було в мене змоги, ну, ви розумієте. Але все ж таки до цього, як захворіти, я все ж трошки встигла повишивати, і тому вам покажу те, що я повишивала. Правда, <laughs> невеликі результати, але ж все ж таки вони є. Отже, перед вами лежить перша робота, над якою я працювала. Це мої космічні вовки. Перед вами ось прев'ю цієї роботи. Нагадую, що вона дуже велика. Її розміри 310 на 423 бісеринки. 310 ось так і так 423. Ну, 420 візьмемо, там деякі це, я не знаю, чи буду дошивати аж до самого кінця ці три рядочки. Отже, на даний момент у мене вишито 16% роботи. Ось я вам покажу. Ось, бачите? Ось я довишивала ось до того ділянку. Тут у мене 21 тисяча, бо я ще тут з цієї в цю сторону ще трішки там повишивала, але оце така діляночка в мене вийшла. Отут вишито отак 200 бісеринок, а так 100. Тобто 20 тисяч. От перед вами от того вишито на даний момент 20 тисяч бісеринок. Ну, розумієте, робота велика, і тому просувається не так швидко, як хотілося б, але ж все ж просувається. Ось на прев'ю показую вам. Бачите, ось тут цю діляночку. У мене вже пішли переходи в розовий, в розовий фіолетовий, там далі підуть темніші кольори. Ну, що я вам скажу, мені дуже подобаються переходи, вони плавні, такі, як я й планувала. Красиві, на білій тканині лягає бісер прозорий так, як я це бачила. Дуже красиві плавні переходи ось тут на вовчиках. Мені дуже подобається. Ну, так, я не знаю, чи вам камера зовсім передає, чи ні, але отут ці плавні переходи, і він виходить більш, як сказати, Ну, природньої не може бути, тому що тут космічні в мене вовки, але дуже плавні, красиві переходи. От, оце мені всьому дуже подобається. У мене бісер одної структури, і воно красиво виглядає. Я постаралась вам максимально вмістити, але вживу воно виглядає набагато краще, він виблискує, і оці всі переходи дуже гармонійно переходять один в інший, і виходить картина більш виразніша, з плавними переходами, так, ну, дуже красиво. Я задоволена результатом, тому що в бісері, ви знаєте, хто вишиває бісером, дуже тяжко зробити плавні переходи. Ну, як на мене, мені це вдалося. Я намагаюся вишивати швидше, але, на жаль, не дуже виходить, ще й захворіла, тому 2 неділі нічого не вишивалося. Але ось такі мої космічні вовки. Ну, потихеньку просуваюсь. І зараз покажу вам ще свою одну роботу, над якою я працювала теж ще до того, як захворіла. Там теж у мене теж невеличке просування. Нагадую, що це схема від виробника Скриня Мірошника. Вони продають уже заготовка надрукована на габардині, а я вишиваю на рівномірці. Це чисто моя забаганка. Посилання на виробника Скриню Мірошника я залишу під відео. Отже, ще раз ось такі в мене просування по моїм космічним вовкам. І зараз покажу вам просування по своїй іншій роботі. І наступна робота, над якою я працювала ще до хвороби, це мій сюжет «Професор». Це схема для вишивки бісером на чистій тканині від торгової, вибачте, від не від торгової марки, від творчої майстерні «Nuance». Підбір бісеру теж тут не мій, а саме від цієї творчої майстерні. Я приймаю участь в першовішиві, і це першовішив саме цього професора. Ось таке прев'ю лежить перед вами. Робота не дуже велика, 190 на 270 бісеринок. Це монохром в таких бежевих тонах. Ну і просунулась я <clears throat> ось оцим діляночком. Невелика діляночка у мене вийшла. Тут я вишила 90 бісеринок на 50. Це 4,5 тисячі, якщо я не ошибаюсь. Ну, ось така невелика ділянка, я ж кажу, просунулась я небагато в цій роботі, та й в остальних теж із-за хвороби, але ж все ж просунулась потрішки, тому що мені потрібно тут вишивати Не менше 2000 бісеринок за тиждень, але, ну, ви розумієте, хвороба не питає, тому у мене такі невеличкі просування, але ж ви подивіться, який красивий цей професор. На жаль, камера повністю не передає саме всю гаму цього переходу, але мені подобається, дуже красиво. Очі, я прям в захваті від цих очей. Ну, очі дуже красиві. Самі взагалі совки мені подобаються, сов я люблю, це я вже вирішила для себе. Дуже красивий сюжет. На даний момент у мене тут вишито 45%. Бачите, да? 45%. І по хрестиках це 23 500 бісеринок. Ось такі мої просування. По цій роботі теж невеликі, але ж красиві. Бачите, тут різні структури бісеру, але вони гармонійно, красиво лягають. Нагадую, вишиваю я на рівномірці 25-го каунту українського виробництва. На творчу майстерню «Nuance» я також залишу посилання в себе під відео. Можливо, комусь буде цікаво, у них акції і першовідшиви, і, ну, подивитись, там і схемки були перед святами з великими знижками. Ну, кому буде цікаво, той подивиться. Отже, ось такі мої невеличкі просування. Все, що <laughs> я встигла навишивати до того, як захворіти. Але ж все ж вони є. І не знаю, як я далі там буду знімати відео, можливо, трішки рідше, тому що у нас тут починаються ремонтні роботи, ви розумієте. Ремонтні роботи – це пиль, це шум. І тому буду знімати відео по мірі того, як у мене буде час і можливість. Але ж все ж буду. Отже, ось такі були мої просування за останній час. Невеличкі, але все ж були. Надалі я буду ще відшивати, показувати вам свої просування ще в інших роботах. Отже, дякую, що були зі мною. Ну що ж, от і буду закінчувати. Ось такі були мої вишивальні будні. Маю надію, що вам усе сподобалось. Дякую всім моїм підписникам, всім, хто заходить до мене на канал, продивляється моє відео. Мені дуже приємно. Якщо, можливо, є якісь питання, звертайтесь, намагаюсь відповідати на все. Ще раз вам дякую велике. Не забудьте вподобайку, підписатися. Мені буде дуже приємно.
І мирного неба нам всім, і до зустрічі!